З'явилися новини із обстріляного вранці Слов'янська на Донеччині. Кількість поранених зросла до тридцяти двох. П'ятеро перебувають у важкому стані. Також стало відомо ще про одного загиблого внаслідок обстрілу. Таким чином, вже відомо про двох загиблих. Втім, рятувальна операція ще триває. Крім Слов'янська, російські терористи вдарили і по Дружківці. Дві ракети С триста влучили у Дружківський дитячий будинок і практично повністю його зруйнували. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За інформацією Генштабу Зе Се У, українські воїни відбили понад шістдесят атак противника. Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військових у Запорізькій області. Президента поінформували про оперативну ситуацію на відповідних ділянках фронту, забезпечення боєприпасами і технікою. Глава держави також вручив військовослужбовцям державні нагороди.
Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут присутнім а, зі своїми хлопцями і подякувати вам за те, що захищаєте державу, всіх нас, наш суверенітет, наші, наші міста, наших дітей. Побажати вам здоров'я, низький уклін вашим батькам, побажати нам всім перемоги і подякувати за ваш героїзм. Слава Україні! Героям слава!
Захисники України отримали з рук президента ордени Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність третього ступеня. А вже зовсім скоро воювати нашим захисникам допомагатиме нова техніка. В Україну із Німеччини прибули вісімнадцять танків «Leopard два» і ще приблизно сорок Б М П «Мардер». Про це інформує німецьке видання «Шпігель». Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні наразі для контрнаступу потрібно триста-п'ятсот танків. Раніше низка інших країн також передали свої танки Україні. Зокрема, ми вже отримали вісім «Леопардів» від Норвегії, кілька перших від Польщі та неназвану кількість французьких колісних танків. Тим часом у Міноборони Великої Британії показали, як українські танкісти освоювали «Челенджер два». Вони вчилися пересуватися різними типами покриття – по асфальтованих дорогах, ґрунтах, ускладненому рельєфу, а також знайомилися зі снарядами до озброєння танка та відпрацьовували процеси на спеціальних симуляторах.